Президент України Володимир Зеленський підписав і присвоїв почесне звання мати-героїня Рюжановій Віталіні Віталіївні. Це був указ президента від 9 травня 2025 року. І дозвольте мені, по-перше, привітати вас з офіційним присвоєнням цього почесного статусу, почесного звання. Ви це дійсно заслуговуєте, бо Віталіна сьогодні виховує 5 дітей. І я хочу передати вам цю відзнаку.
Дуже дякую.
Також це так вам.
Наша родина дуже дружна, ми все робимо разом. Чоловік дуже велику роль ну, допомагає в усьому, з пуп'янків, з пелюшок, можна так сказати. Діти дружні, навчаються всі в школі. Двойня, перша двойня Владик і Ярік. Потім йде у нас дівчинка Віліна, потім Ростік, він навчається в 7 класі, і Станіслав у нас самий молодший, він навчається в 6 класі. Все робимо разом, у нас все добре. Як би складно не було, це саме головне, що треба виховувати дітей в доброті, в труду, і тоді все буде добре. Я вважаю, що не треба боятись. Там, де одна дитина, там і дві. Ну що ти, не звариш кастрюлю супа більше, ну це не важливо. Да, там, як би складно не було, ну все можна подолати. Головне бажання. А бажання повинно бути, бо це саме головне в жінки в житті – народити дітей, це її призвання. Мрія, щоб діти вивчилися, в них склалось життя, щоб багато в мене було внуків. Оце моя мрія.